Тополиний пух зупиняє рух. Від літнього снігу страждають не лише алергіки, а й власники автомобілів. Пік цього нашестя припадає на кінець весни, початок літа. Це тільки в пісні він прилітає у липні і навіює романтику. Насправді тополиний пух може стати серйозною проблемою для автомобілістів. Із пилом та сміттям він набивається під капот, застрягає у радіаторі і створює там щільну подушку. Повітря вона не пропускає, двигун перегрівається і виходить із ладу. Проблема подвоюється, якщо в автомобілі є кондиціонер.
Чим більше ви їздите по центру, чим більше ввімкнений кондиціонер і ввімкнений вентилятор охолодження, тим більше натягує пуху на самі радіатори.
Машина їсть більше пального, вікна у салоні пріють, кондиціонер погано охолоджує. Це перші ознаки, що тополиний пух прокрався до повітряних та салонних фільтрів. Час вести свого залізного друга на С Т О. Там механіки почистять фільтри та радіатори. Обійдеться така послуга у сто-двісті гривень. Авто преміум класу потягне на всю тисячу. Можна зекономити і зробити все самому. От тільки власноруч знімати запчастини фахівці не радять.
Обична пляшка, зробіть в ній отвір для того, щоб ви могли просто змочувати, змочувати саму поверхню радіатора, цим самим розмочуючи весь шар пилу, бруду, який на ньому є.
Далі повітряним струменем треба видути сміття назовні.
Другий з таких дуже хитрих способів для того, щоб помити, це отака трубочка, такий гачочок, гусачочок, заплесканий на кінці. Це може бути звичайна трубка паливна, це може трубка бути з гальмівної системи. Ви одразу можете побачити, як вилітають мушки, пушки.
Як тільки тополині заметілі вщухнуть, потрібно перевірити стан фільтрів і за потреби замінити їх, кажуть автомеханіки. І про безпеку подбаєте, і на бензині зекономите. Тетяна Наконечна, Максим Масленіков, новини U B R.